Доброго-доброго ранку. Так, сьогодні я намагаюся вам показати прекрасний вид з гори. І сьогодні я з вами хочу поговорити саме про організацію себе в будь-яких поїздках. Та як почувати себе кайфово в поїздках, поєднуючи відрядження, задачі робочі і поєднуючи доброго ранку, і поєднуючи <clears throat> задачі саме ті, які стосуються тебе особисто. А насправді я хочу сказати про те, що це не страшно, це не щось таке незрозуміле. Головні питання, які потрібно вирішити в поїздках, це ті моменти, де ти залишаєшся. Ти залишаєш там речі і далі йдеш по своєму розкладу. І ось тут найцікавіше. Йдеш по своєму розкладу. Так, друзі, навіть у поїздках, навіть тоді, коли ти відпочиваєш, особливо тоді, коли ти відпочиваєш, потрібно складати також розклад. Якщо ви про це забули, не хотіли про це думати, не хотіли про це чути, пробачте, що кажу вам це сьогодні. Адже коли ти маєш план на день, тоді, як показують тисячні і сотні тисяч уже в нашій компанії студенти, які говорять, що 10 хвилин зранку мого планування зберігають кілька годин, від 2 до 4 годин мого життя протягом цілого дня. Ось так. Звісно ж, якщо ви потратите зранку 10 хвилин на те, щоб написати всі свої завдання, яких сьогодні потрібно вирішити, всі завдання, які від вас хтось чекає, все ж таки буду намагатись потрошечку показувати вам вікно і вигляд з вікна. Хтось від вас чекає, саме тоді ми можемо дійсно зберегти той час, якого нам не вистачає. І, до речі, друзі, не знаю, наскільки ви про це пам'ятаєте, але наші клієнти, ті, які пройшли тайм-менеджмент квести, 21, 60, точно знають, що планування – це залог успіху. І навіть тоді, коли ти плануєш свій день, навіть просто в своїй голові, планування в голові і планування написане на папері, а особливо якщо це богушбук із правильними значеннями, то життя дійсно стає кращим, життя дійсно стає структурованішим і, увага, насиченішим. Тобто ми дійсно, плануючи свій день, можемо собі поєднати такі завдання, такі справи, які нас будуть надихати, надихати і надихати. І саме тоді, коли нас надихають наші завдання, і ми можемо їх більше вмістити, тобто концентрацію подивитись. І тільки тоді, коли нас надихають наші завдання, ми кайфуємо від життя, правда ж? Отже, якщо ми повертаємось до нашої теми, що робити, як це робити для того, щоб кайфувати у поїздках і у відрядженнях. Перше, друзі, що вам потрібно? Вам потрібно розуміти місце дислокації, тобто де ви будете відпочивати, де ви будете закривати свою задачу сон, і тільки потім ідеальний варіант, коли ви залишаєте свої речі і далі маєте вільний час або розумієте і розраховуєте всі інші моменти, які стосуються для того, щоб підготуватись перед якимись вже раніше назначеними зустрічами. І, звісно ж, планування поїздок, планування відпочинку важливо завчасно робити вдома ще до моменту від'їзду. Тобто, якщо ми говоримо про робочі поїздки, ідеальним варіантом для кожного, хто їде, буде перше, зробити список тих людей, з ким потрібно зідзвонитися, списатися і зустрітися саме у відрядженні, щоб використати максимально цей час. Друга порада і рекомендація, яка дійсно є ідеальним варіантом буде, якщо ви поєднаєте відвідування якихось крутих місцин із зустрічами з цими людьми. Наприклад, ви можете із своїми колегами, друзями, партнерами по роботі поїхати пройтись, зустрітись і пройтись в якомусь визначному місті. А потім випити кави і проговорити основні моменти, які потрібно закрити саме на цій зустрічі. І це буде ідеальним варіантом. Звісно ж, якщо ми говоримо про стандартні класичні робочі зустрічі, вони мають відбуватися безпосередньо у офісі. Але випити кави Ніхто ніколи не буде проти. І саме випити кави для того, щоб закріпити якісь домовленості, ідеальний варіант, друзі. Якщо ми говоримо про відпочинок, якщо ми говоримо про відпустку, то, звісно ж, планування всіх визначних місць, які потрібно відвідати, краще робити вдома, а не десь в літаку. Інколи в літаку немає зовсім навіть ніяких можливостей, та не завжди у літаках є Wi-Fi для того, щоб це подивитись, або в автобусі, коли ти їдеш і потрібно десь якось зрозуміти, чим себе зайняти там у відпустці. Тобто ідеальний варіант, коли ви собі невеличкий маршрут створите раніше і вже потім будете коригувати його безпосередньо в день, який ви планували. І тоді робоча поїздка або відпочинок дійсно буде надихати, і тоді буде багато вражень, які ви дійсно зможете зафільмувати, зафотографувати і залишити в своїй пам'яті. Пам'ятайте про це і пам'ятайте про те, що ви управляєте своїм життям, ви управляєте своїми справами і ви ж самі управляєте своїми враженнями, які ви отримуєте або які ви хочете отримати. І на цьому я прошу вас тримати фокус. І, звісно ж, буду тримати фокус зараз у моїй поїздці цього тижня. Тому що коли ми тримаємо фокус на чомусь іншому, ми зовсім не можемо спостерігати саме той кайф, який проходить повз нас. От, наприклад, вчора, якби мені колега не сказав: поглянь, будь ласка, у вікно, диви, як гарно, я би дійсно не побачила класний замок, а просиділа б в телефоні, відповідаючи на питання. Ось так, фокус уваги – це те, чим ми можемо управляти і чим ви можете управляти. Тож, я бажаю кожному з вас класного дня, тримати фокус уваги і нагадую про те, що ранок ідеальний починається з планування. Коли ви виписані з вечора задачі, розміщуєте в розкладі, коли ви проставляєте до кожної задачі тайм-калькуляцію, проставляєте пріоритет і розраховуєте свій час сьогодні, залишаючи частинку часу 20% на форс-мажори. Отже, на початку дня ідеальний день починається тоді, коли в нас є список задач, коли в нас є розклад, коли в нас є всі задачі і підраховані, і вміщені в цей день. А зараз я кажу вам дякую за те, що ви з нами. Дякую за те, що о 8:45 кожного дня ви доєднуєтесь до наших тайм-менеджмент зарядок, залишаєте під ними коментарі. І ідеально, якщо ви в коментарях, друзі, будете вказувати, які саме теми потрібно проговорити для того, на нашим тайм-менеджмент зарядок, для того, щоб ми змогли відкривати саме ті теми, які ви хочете чути, які вас зараз бентежать, які вас зараз тривожать і на яких залишається ваша увага. Будемо раді саме цим темам, будемо раді будь-яким вашим коментарям. Поширюйте наші відео, тому що якщо вони надихають вас, значить вони будуть надихати і інших людей. Кайфуйте від свого життя і пам'ятайте, план – це не щось страшне, це не щось залізобетонне, це лише один варіант, який може бути ваше життя, один варіант із досягнення вашої цілі, один варіант, один із багатьох, із безлічі. І в цій безлічі взагалі ви можете, і ви створите, і ви можете створити безліч цих планів. Тож не бійтеся планувати, кайфуйте від планування. Для того, щоб полюбити його, пишіть в коментарях Тайм-менеджмент Квест 21 і доєднуйтесь до нашого тренінгу, який допоможе кайфувати від планування. Гарного дня, крутого настрою! Пам'ятайте, що настрій створюєте ви самі собі і реагуєте на будь-які наші ситуації життєві також ви. І завжди наш стан і наше ставлення до будь-якого, наше ставлення до будь-якої ситуації, воно залежить від нас. Тож гарного дня, гарного плану, класного планування, кайфу від планування і не забувайте ставити в свої плани, в свої стратегії життя, тижня, місяця. Саме ті задачі, від яких кайфуєте ви. Обіймаю кожного, підписуйтесь на нас, підписуйтесь на сторінку і пам'ятайте про те, що ми працюємо для вас. Тож пишіть нам коментарі, про які теми ви хотіли б почути від нас на нашій сторінці. Всім па-па і гарного дня!